Сталося неймовірне. Відносно невеличка, ще декілька днів тому маловідома компанія з Китаю DeepSeek обвалила фондові ринки та криптовалюти. Nasdaq Composite знизився на 589 та 56 сотих пункта. Bitcoin впав до 98 тисяч. Одночасно з цим обвалилися акції крупних компаній, задіяних в сфері ШІ. За підрахунками, Nvidia втратила 432 мільярди за один день. Практично одночасно з цим знизився індекс акцій усієї напівпровідникової галузі. Після цього почали обвалюватися акції гігантів. Як же це могло статися? Впевнено можна сказати, що тут мікс сенсаційного анонсу від DeepSeek та банальних чуток. Декілька днів тому DeepSeek анонсували модель R1 з функцією міркування, яка по деяким тестам опереджує передові комерційні моделі від OpenAI. Великою сенсацією стало і те, що ця технологія є безкоштовною та відкритою. Ціни, які вони встановили на користування API моделі, на порядок нижчі, ніж у комерційних американських лідерів, пропонуючих послуги в сфері ШІ. DeepSeek ще й потребує набагато менше ресурсів. Ось це вже стало переломним моментом. І з цього моменту стало фактично зрозуміло, що ті технології, у які вкладаються гроші, набагато перевищують реальні потреби. Найближчим часом, тим чи іншим чином, усі правила гри в сфері ШІ технологій можуть змінитися. Ось така, друзі, ШІ сенсація прямо на початку тижня. Фактично за одного анонсу невеличкої китайської компанії DeepSeek американські компанії за один день втратили трильйон доларів. Підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте.
DeepSeek AI from a Chinese company should be a wake-up call for our industries that we need to be laser focused on competing to win, because we have the greatest scientists in the world.